Ми живемо сьогодні в двадцять першому столітті, і сьогодні люди настільки звикли до матеріального світу, до матеріалізму, що іноді забувають, що всі проблеми мають духовну причину. І Ісус Христос, Він вчив про це, Він показував. В книзі «Об'явлення Івана Богослова» показані вершники Апокаліпсису. Це справжні вороги людства, проти кого нам потрібно воювати, проти кого потрібно боротися. Це перший є сатана, всякі неправдиві релігії, неправдива інформація, брехня, обман. І через цей обман приходить другий вершник апокаліпсису – це війна. І сьогодні на території України відбувається жахлива війна, люди вмирають. Далі третій вершник – це мамона, коли люди поклоняються багатству, матеріальним цінностям, збирають лише тут на землі для себе щось і забувають про те, що наша сутність взагалі нематеріальна. Ми на дев'яносто дев'ять відсотків духовні істоти. І тому приходять непорозуміння в сім'ях, непорозуміння в суспільстві, непорозуміння між країнами. Четвертий вершник апокаліпсису – це смерть та пекло. Ми бачимо, що коли є війна, коли є лише бажання заволодіти матеріальними цінностями, тоді смерть та пекло слідують і люди вмирають, душевні муки, тілесні муки. І люди говорять, а що, все одно не, не буду відповідати, життя проживу і все закінчилось. Але насправді це не так. Якщо наша душа вічна і пекло існує тут на землі, то пекло і існує в вічності. Говорять, як Бог може допустити пекло в вічності, він же ж люблячий Бог, справедливий. Але якщо Бог справедливий, то саме тому він і допускає те, що пекло буде в вічності. Тому що якщо людина ціле життя вкладалася в пекло тут на землі, якщо їй це так подобається, якщо вона це так хоче, то, звичайно, вона і в вічність теж переходить в пекло. Що людина будувала, те вона і отримує. Тому сьогодні нам важливо розуміти, проти кого ми воюємо, проти кого ми боремось. Наша брань не проти крові та плоті, а проти духів піднебесних. Тому нам потрібно розуміти, що коли людина в мирі з Богом, то вона будує і Царство Боже, вкладається в вічність. А коли людина з дьяволом, то вона лише все руйнує. Тому для того, щоб не бути обманутими, вивчайте Слово Боже, читайте Біблію, відвідуйте живу церкву, і диявол не матиме доступу до вас та вашої сім'ї.